Питання, які клієнти соромляться задати, а якщо не заведеться?
Дивіться, ми купляємо автомобілі по позначці, що вона заводиться, їде, тому ми точно будемо знати, заводиться вона чи не заводиться. І єдине, що може бути, коли машина приїде зі Штатів, вона може не завестись. Чому? Тому що сяде акумулятор.
А якщо ремонт дорожчий?
Що це за вопроси з подвохом? Дивіться, ремонт ми рахуємо, ураховуючи усі ризики. Наприклад, пошкоджена передня частина, знятий бампер. За бампером підсилювач, ми на нього теж закладаємо, тому що це метал і він може погнутись. Далі за ним йдуть радіатори. І ми на радіатори закладаємо. Наша задача, щоб вийшло закласти більше, щоб вийшло менше.
А якщо затримається доставка?
Таке буває, ми кожного разу попереджаємо про це і даємо зазор, як то кажуть, на доставку. Тобто там плюс-мінус 10 днів на кожному етапі ми можемо додати. В плані попереджати, що таке може статися. Ну, взагалі, на вас працюють експерти, як і по підбору автомобілів, так і логісти, тому ви будете в курсі на кожному етапі, що відбувається з вашим автомобілем. І затримки бувають, але це рідкість.